Не для того, щоб сховатись, а щоб вперше по-справжньому побачити. Заплющ очі. Відчуй легкість у тілі. Вона вже є в тобі. Її навіть не потрібно шукати. По тілу розливається тепло. Стукіт серця призупиняється. Це не повна зупинка. Це зупинка для медитації. Медитація ясності. Новий день, нова я. Почуй, як м'яко дихає ранок. У нього ще нічого не сталося, нічого не трапилось, нічого не відбулось, жодної історії, жодного мусиш. Лише ти присутня зараз. І зараз це не вчора. Зараз це не завтра. Зараз це портал. Портал, у якому немає проблем, турбот, хвилювань. Є тільки ясність, і ти в ній. Уявляй, як з кожним вдихом ти вдихаєш ясність, легкість та прозорість. А з кожним видихом ти відпускаєш все, що віджило себе, все, що не твоє. Ти не мусиш вирішити все тут і зараз. І якщо подивитися на ситуацію, на питання, яке турбує, яке наче хвилює, і відпустити його, дозволити Всесвіту потурбуватися про тебе, то й немає чого вирішувати.
Все відбувається самостійно, без твоєї участі. Ти не мусиш нічого вирішувати, або якщо розгледіти, то немає того, що зламано. Іноді питання – це просто хмара, яка пропливає. І якщо ти не будеш за неї цеплятись, то відповіді між хмарами в тиші. Відчуй своє серце. Ти тут. І тут це там, де ясно. Не потрібно йти далеко, всі відповіді в тобі. Вони не кричать, вони шепочуть. Слухай, не аналізуй, відчувай. Відчуй своє тіло, як стає знову легше і легше, спокійніше, комфортно та безпечно. Всесвіт все вирішить. І сьогодні новий день – це не продовження вчорашнього, це нове полотно. І ти не зобов'язана повторювати ту саму історію. Ти не зліпок минулого, ти вибір цього моменту, новий подих, новий погляд, нова я. Сьогодні немає звичок. Сьогодні ти створюєш зі свідомості. Сьогодні ти дозволяєш ясності вести тебе. Сьогодні ти віддаєш Всесвіту себе, бо Всесвіт – це і є ти. Довіряй. Ясність – це не контроль, це довіра. Це м'яке, але незламне так до себе. Знову почуй своє серце. Ти тут. Цього достатньо.
Новий день – це нова ти. Новий день – це істина в тобі тут, зараз. Довірся, довірся божественній частині. Довірся Всесвіту, довірся жінці, довірся своїй енергії. Довірся власній тиші. Коли будеш готова побачити ранковий всесвіт присутності, відкрий очі і будь присутньою. Просто спостерігай, як з'являється сонце і заходить сонце, як пропливають по небу хмаринки, як співають пташки, як тато веде дитину в садочок, а інший тато в школу, а якась матуся веде дитину на концерт. Мимо проїжджає авто, а ти тут. Ти щаслива бачити радість людей, але ти можеш прийняти і їх смуток, бо тільки присутність любить та дає місце всьому, що бачить, та всьому, що проявляється. Не забувай, хто ти. Ти любов. Добрий ранок, любове.